8 вересня 2024 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 15 ударних безпілотних літальних апаратів типу "Шахед-136/131" і одну керовану авіаційну ракету Х-59 рашистів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України, три ракети Х-59 та два ударні безпілотники рашистів не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені.
On September 8, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 15 attack drones of the Shahed-136/131 type and 1 Kh-59 guided air missile of the Russian Nazis invaders. In addition, as a result of the active countermeasures of the Defense Forces of Ukraine, 3 Kh-59 guided air missiles and 2 attack drones of the Russian Nazis invaders did not reach their targets and fell on their own.